А те, що було, було блаженніше, так що це, це буде ще перед нами.
Блаженніше.
Але спочатку.
Meie juurde siia, siia, ja, ja, ja juured asuvad seal.
Що ви сюди приїхали? Я вже тут двадцять років, але я дуже ціную те, що я бачу гуманітарну допомогу озеро.
Да. Ja, ja.
І далі буду молитися дуже багато за те, щоб ми зробимо так, що єпископ також
Я думаю, що зараз ви, ви те саме.
щось важливе відбувається.
Так. Я думаю, що <clears throat> я, і зараз у нас є представники з Міністерства іноземних справ.
It's all right for me, definitely. <laughs>
Нестор Тильчик.
You know, I've um, had so many so good contacts with uh, our Ukrainian. I will switch to Ukrainian, exactly. Uh, well, um, uh, calm and again hospitality. So I, I hope that uh, do the job that we should do. And uh, Ukraine, but it's for all of us and for all the Europe. So uh, thank you, and uh, again for
Дякую за те, що е, я дякую вам за те, що ви піддержуєте цей вогонь.
Андрус, Андрус.
Ma olen siin.
А, paar sõna ütle palun.
Jah.
Nii, Nestor, tõlgi.
Ma tahan Siia.
Palun, jaa, mina võin tõlkida kõik.
Ma võin vene keeles ka rääkida või Eesti keeles?
Ka ei ole vaja. Ei ole vaja. Ei.
Läbi Kiievi sõjaväehaigla, Vinnitsa sõjaväehaigla.
Добре.
Aitäh.
Естонія дійсно прийняла шістдесят дев'ять українських вояків. Є багато.
Культури міністерів.
Тут надзвичайно легко і комфортно працювати. В Україні розповідаю, наскільки тут велика підтримка Україні йде, особливо пані Вірі Коник всій країні, за те, що вони підтримують.
And uh, tomorrow we will have a couple of Is there anything a couple of uh, good points?
Anyway, Nii palju ma saan.
Siis läheme siia teisel korrusel. Йдемо на друге.
А, так я розумію, що
Leiba.
Редкі.
Я impossible.
Вже горілку вибрати і вино.
Пару таких естонських пісень. Mis sina laulad? Kes marja.
Особисто ще хочу подякувати за підтримку Павлу Анатолійовичу.
Калина, калина, комарики там стояла дівчина.
Eesti keelde, jah?
Я, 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 ломить.
Nagu igas, igas kohas on alati, teda ei ole näha.
Так. Так.
Dear uh, Ukrainian uh,
Хороших знайомих і багато тих, хто здатний йти вперед і боротися. Хто робить це двічі. Під...
Чудо, що я скільки дивлюся, я не можу надивитися, як, як... Ну, ми спілкуємося. Ну це приблизно так. Тетяна, а можеш двома руками написати Василь чи ні? Це підхід і ці люди, які е, ну,
Захисників. За, за те, щоб їхні сім'ї жили, за те, щоб жили, тримають ворота в Європу, а значить, вони захищають, молодь могли показувати свою мужність лише на військових.
що ця історія з Івано-Франківщиною почалася, пам'яталася. І е, Михайло Вишиванюк почав допомагати. Косова був е, майстер Іван, зробив таку прекрасну. От. І для нас це, ну, це приїзд зараз пана Василя, то не то, що. От. І наскільки це важливо, <clears throat> це продовження поколінь. Там підеш, щось там тебе обманять. Ну, я перепрошую, я простий дідо. Я навіть не сказав, що це його син там сидить. І це, ну, рівня така інформація, що решту звітів мені наше міністерство.
Пройшлися ми навколо. І я ж... А я був, ну, майже у всіх. Якщо за господаря не можна випити як за господаря, то я хочу, я й хочу випити. А за господаря вип'ємо наприкінці, ну, а
Там то все нормально. Все, давайте. Раз, два, три. Да, от відпхай, ага. Супер.